В світі багато різних святкових днів. Ми розповідаємо про їх походження, про приємні миті дня, про історичне значення. Але найбільший, найцінніший, найпотрібніший, а також найщасливіший день – це Всесвітній день дитини.
Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями рятуємо батьківщину. Бажаю, щоб Україна скоріше перемогла. І ми поїхали в Харків, щоб зустріли наших рідних.
Діти – наше майбутнє, наша гордість, наша радість, наше щастя. Недарма ж говорять, щаслива дитина, щаслива родина.